Шановні депутати, починаємо поіменне голосування. Адамович Сергій Васильович. Андрусяк Михайло Миколайович. Артимович Іван Михайлович. Артем Василь Іванович. Бабій Ольга Михайлівна. Бартошак Володимир Анатолійович. Бежук Василь Михайлович. Беляшова Ганна Павлівна. Береговський Зіновій Леонідович. Білик Роман Павлович. Болюк Зінаїда Андріївна. Брус Василь Хомич. Будз Володимир Іванович. Винник Михайло Іванович. Вишиванюк Михайло Васильович. Увага, колеги, мені важко фіксувати. Вівчарик Василь Петрович. Волковецький Степан Васильович. Гдичинський Богдан Петрович. Гнип Михайло Петрович. Гоголь Ярослава Михайлівна. Голубчак Василь Федорович. Голубчак Олексій Іванович. Грабовецький Володимир Миколайович. Гусак Руслан Олегович. Данилишин Іван Ярославович. Данів Іван Михайлович. Дейчаківський Ігор Іванович. Джура Олександр Дмитрович. Дзвінчук Дмитро Іванович. Дзеца Остап Васильович.
За.
Дрінь Роман Миколайович.
На курсах за межами області.
Дронь Анатолій Володимирович. Дуб Наталія Михайлівна. Дякур Дмитро Дмитрович. Єфімчук Ярослав Володимирович. Загурський Олег Васильович. Захарук Дмитро Васильович. Зелінський Микола Романович.
Іванишин Володимир Васильович. Івасюк Ігор Миколайович. Карабін Мирослав Євгенович. Келестин Юрій Васильович. Книшук Петро Васильович. Ковальчук Володимир Дмитрович.
Не голосує.
Костенюк Богдан Іванович. Кость Наталія Васильівна. Кондрат Іван Миколайович. Кузьма Микола Миколайович. Кучер Михайло Богдан Михайлович. Левицький, я прошу вибачення, Кулай Ігор Йосипович. Левицький Олександр Михайлович, за. Лукань Ігор Михайлович. Ляхович Галина Іванівна. Матвійчук Ігор Володимирович. Матійчик Василь Олександрович. Мельник Михайло Григорович. Мертух Михайло Орестович. Митник Зиновій Миколайович. Мулик Роман Миронович. Насалик Сергій Степанович. Негрич Михайло Михайлович. Неміш Віктор Дмитрович. Олійник Володимир Євгенович. Неміш Дмитро Васильович. Я прошу вибачення, я пропустив просто прізвище. Олійник Ігор Мирославович. Олінічук Микола Дмитрович. Павлів Роман Михайлович. Палійчук Микола Васильович. Парпан Тарас Дмитрович. Петрів Василь Іванович. Піцуряк Манолій Васильович. Плотніков Сергій Вікторович. Поліш Володимир Віталійович. Попадинець Руслан Дмитрович. Попович Василь Борисович. Попович Володимир Васильович.
Пушик Степан Григорович. Різник Микола Павлович. Романчук Андрій Володимирович. Романюк Юрій Дмитрович.
Я маю поміняти акумулятор.
Семенюк Петро Миколайович. Семенюк Микола Федорович. Семко Володимир Богданович. Сендерський Сергій Михайлович. Сенів Василь Іванович. Сідаш Арсен Васильович. Скоропад Тарас Ярославович. Скрипничук Василь Михайлович. Соляник Богдан Степанович. Струтинський Роман Йосипович. Табачук Оксана Титівна. Тебешевська Оксана Степанівна. Ткачівський Ярослав Васильович. Троценко Андрій Володимирович. Угрин Іван Михайлович. Ульванська Ярослава Степанівна. Пальвійчук Юрій Юрійович. Федорців Сергій Іванович. Фейчук Віталій Васильович. Пелих Олександр Іванович. Харук Іван Іванович. Хованець Тарас Михайлович. Копта Володимир Іванович. Черневий Юрій Іванович. Шевчук Ігор Михайлович. Шинкарук Ярослав Іванович. Шкіндюк Іван Юрійович. Шкутяк Петро Зіновійович.
У Львові у лікарні.
Шуварський Володимир Богданович. Шумега Ігор Станіславович. Яворський Михайло Іванович. Яковина Роман Павлович. Яремчук Василь Петрович. Голосування закінчено.
шістдесят за.
Отже, рішення прийнято. Дякую, панове депутати. Другий мікрофон.
Я хочу всім подякувати сьогодні народним о, депутатам обласної ради, так само всій громаді, яка прийшла сьогодні сюди в сесію обласної ради, бо нам не байдужа доля нашої області. Нам дуже боляче, коли саме е, на такій, можливо, байдужій ситуації запускаються політичні сили, на яких кров наших героїв, які саме відстоюють прокремлівську силу. Хлопцям і на фронті, і тим батькам, за які загинули діти, і хлопцям, які саме долучилися дуже сильно до революції, буде сьогодні приємно, що саме в вищих ешелонах влади в області так само небайдуже ставляться до цієї ситуації.